Привіт, привіт, щоденник, привіт тим, хто забіжить подивитися мій щоденник і на мене. Сьогодні починається дев'ятий день мого життя в Альпах у Франції. Що сказати? Сказати, я так буду наносити трішки догляд і говорити. Так, я зрозуміла, що я дуже втомилася від своєї роботи. Я знаходжусь в горах, я знаходжусь в прекрасному місці, але я сильно завалила себе роботою. Так, в мене свій проєкт, в мене фріланс, в мене клієнти. Мені дуже багато треба всього робити. Я роблю якісь безкоштовні речі, платні, індивідуальні консультації. І в нас з цим багато-багато-багато різних справ. І я прямо вчора, ще в мене дві мови вчора було, приходили майстри, тому я пропустила свого психолога, свого терапевта. Словом, я вчора якась така була насправді втомлена, ми поїхали дивитися декор для дому, але навіть цей декор мені не хотілося знімати. Ну і з метою профілактики таких субдепресивних станів я вирішила, що буду трошки давати собі відпочивати, хоча б висипатися. І сьогодні я доспала, я прокинулася о 8-й, я не стала сідати за роботу о 5-й чи о 5:30, так як я це вчора зробила. Привести, думаю, себе в порядок і братися за життя. <laughs> Так. Ну, хочу показати, яким я користувалася тоніком. Я зазвичай доглядаю за собою так, що я користуюся, вмиваю обличчя, ну, якимось мильним засобом, мається на увазі умивалкою, так, <laughs> для обличчя. Але зараз, ну, ви знаєте, що я сюди приїхала <laughs> на нулях, і я не маю навіть умивалки з собою нормальної, а може я просто її не взяла. Так в мене якась там умивалка була в Ольштині, де я жила в Польщі, так, але наразі цієї умивалки в мене з собою немає. Я трошки так буквально вмиваю голову, тобто голову, обличчя просто милом. У мене жирна шкіра, так, вона, звичайно, підсихає на зиму, але в цілому природа моєї шкіри жирна, ну або комбінована. І якщо я не якісь такі, ну, скажімо, миючі засоби не використовую, Дуже погано та шкіра виглядає, жирніє. Вона і так, ну, <laughs> не ідеально виглядає, але хоч якось. І я завжди використовую тонік, теж, як правило, для змішаної шкіри. Так, ну, от в мене тонік компанії Belenda Professional, це професійна польська косметика. Ну, вона така напівпрофесійна, можна сказати, достатньо розповсюджена в Польщі. Не можу сказати, що вона супер-пупер, але непогана. Я нею користуюся останній рік точно. Ну, чесно, я не знайшла в Польщі нічого кращого. Може, я погано шукала, може, звичайно, є щось краще, але це таке, в мене вже цей тонік теж закінчується, вже майже нічого не залишилося. Я використовую теж Dermica Imagine, це теж від цієї ж Bielenda, тільки інша, ну, торгова марка, скажімо так, для крем під очі. Теж не в захваті я від цього крему, але так середньо нормально можна ним користуватися. Якби нічого такого, да? Можна користуватися цим кремом. І я наношу на обличчя зараз, <laughs> сьогодні, французький крем. Я його купила тут, в звичайному супермаркеті, в звичайному відділі косметики. Він коштує 10 євро. Я вже вчора там трошки його понюхала, попробувала. Чесно скажу, мені запах не подобається. Він такий синтетичний, не дуже приємний. Ну, це крем нібито на основі оливкової олії чи якихось компонентів. Чесно, не знаю. У мене зараз дійсно така адаптаційна <laughs> ситуація, що я мушу починати хоча ж без чогось. Я вирішила це денний крем. Я, чесно, теж признаюся, що я не завжди встигаю наносити нічний крем, тобто мені деколи ліньки це робити, деколи просто засинаю в ліжку <laughs> без таких нічних якихось процедур. Тому я вирішила почати з денного крему, і я зараз його наношу. Ну, я не знаю, чесно, пахне якось він не дуже. Або, ну, хімічно якось, хімічний запах, бо я все-таки звикла більше до професійної косметики або напівпрофесійної. Я колись отримала диплом косметолога, навіть трішки пробувала працювати в цій сфері. Так, і, ну, привикла до професійної косметики. Це не професійна косметика, це якась мас-маркетова. Але я не маю нічого зараз кращого, тільки ось такий крем денний, антивіковий. Не знаю, знову ж таки, не знаю, що це, як це. Відчуття не дуже, та, ну таке, не знаю, не дуже мені цей крем подобається, чесно кажучи, але поки я не маю іншого, буду користуватися цим. Ось, добре.
Добре, наразі це все. <laughs> Так, я буду ще сьогодні записувати відео, я трошки краще себе почуваю, ніж вчора. І до зустрічі! Гарного всім дня! Сьогодні помітно, що в мене набагато кращий настрій, ніж вчора, тому що <laughs> хочеться і знімати, і жити, і працювати. І такий в нас день відносно сонячний. Хочу вам ще похвалитися ось чим. Я ж тут пробую все, різні продукти, воду, все на світі, так? І ну, є тут така, ось спробую нову воду, і мені подобається пляшечка. Ну, звичайно, це, <laughs> можливо, не унікально, всюди є такі пляшечки, але мені оця пляшечка з водою прям якось дуже-дуже вона мені подобається, вона дуже класна. І я зараз буду пробувати воду. До речі, про воду. Я в Польщі присіла на газовану воду. Присіла я в Польщі на газовану воду, і ми тут, а тут у Франції, мені здається, все-таки немає такої повальної моди пити газовану воду. У всякому випадку, мені здається, що в супермаркеті більше не газованої води. В Україні я пила негазовану воду зазвичай. Ну, якось я не знаю, <laughs> можливо, взагалі намагалася більше якогось такого здорового харчування притримуватися, хоча, ну, не знаю, <laughs> наскільки воно дійсно було здоровим. Правду кажучи, в Польщі і особливо тут я відчуваю себе фізично краще, ніж я почувала себе в Києві. Можливо, це через якість повітря, може через мегаполіс. Я в Польщі в мегаполісах не жила. Я жила спочатку в Тарновських Гурах, це невеличке місто, приблизно на 25 тисяч населення, приблизно, може навіть менше. Воно таке дуже комфортне, дуже збалансоване, дуже класне. Не скажу, що воно таке якесь, ну, воно сучасне, таке гармонійне поєднання сучасності, історичності, зручності, сімейності, парків, кафешок. Я би сказала, що кав'яринок, я перепрошую, у мене суржик трохи. Я би сказала, що Тарновські Гури було і залишається одним з моїх улюблених місць і міст в Польщі, коли я туди приїжджаю, а там зараз живе мій син, моя мама, моя сестра. І коли я туди приїжджаю, я відчуваю прям ніби вдома. Можливо, це такий ефект імпринтингу, бо то було перше місце, куди я приїхала. Так, ой, в мене батарея тут сідає, зараз я телефончик підключу, буду його заряджати. Ось. Ну так от.
Чогось я почала <laughs> про здоров'я, закінчила про Тарновські гори. Словом, не знаю, можливо, життя в мегаполісі мені хоч і дуже подобалося, але діяло на мене не дуже добре. І тепер я живу <laughs> не в мегаполісах. Ольштин в Польщі теж був таким містом, ну, більше, ніж Тарновські гори, можливо, там, не знаю, 50 тисяч, 70 тисяч, я точно не впевнена, скільки там населення, але це таке, ну, ніби як обласне, середнє обласне місто в Україні, типу Житомира. І, власне, там було вже більше руху якогось життя, але все рівно там достатньо спокійно і тихо жилося. Ну і тут в Альпах я, в принципі, живу в селі, <laughs> фактично. Так, в альпійському селі. Добре, я наливаю нову воду, ще її не пробувала, вона називається Бадоїд, <laughs> не знаю, як Бадо, можливо, Бадуа. Я не вмію ще читати по-французьки, хоча я вже почала спробувати щось. І п'ю цю водичку таку з прикольної, прикольної пляшечки. Добре. Смачна, смачна вода. Вода смачна. От, власне, звикши пити газовану воду, я тепер не можу пити негазовану. Можливо, це шкідливо. Можливо, в мене розвивається від цієї води якийсь целюліт, не знаю. Я колись чула, що газована вода сприяє утворенню целюліту. Ну, можливо, це якась просто шкідлива думка. Але я в цілому не напиваюся вже так негазованою водою, як газованою. Ось така історія. Я вже <laughs> трішки зібрала себе докупи, поснідала, зараз допиваю каву і буду пробувати працювати. Хочу дізнатися про те, які є умови для переїзду українців у Францію. Знаю, що треба сходити найперше це до префектури, але я не можу зрозуміти, де наша префектура. Ну, тобто я вже побачила, де місце тієї префектури, до якої мені варто звернутися, але я не зрозуміла, до якої працює ця префектура. Треба просто, напевно, їхати на місце, дивитися, що там відбувається, так, і думати. Я дала собі, насправді, час до квітня місяця. Ми з Петром в другій половині квітня маємо повернутися до Польщі на 2 тижні, щоб там залагодити деякі справи, як його справи, так і мої справи. А тоді Петро швидше за все повернеться у Францію, бо в нього контракт до червня наразі.
А що я буду робити, я поки що не знаю. Ну, поки нам міра теж повертатися. В принципі, мені тут подобається, як би там не було <laughs> свої нюанси адаптаційні і такі, що я не знаю мови і так далі. Я вирішила, що все-таки я, ну, <laughs> оці гори за вікном, <laughs> я просто, це просто щось неймовірне. Мені це дає багато енергії, якоїсь радості від життя. Я дійсно тут почуваю більше радості від життя, ніж, наприклад, в Польщі. Тут сонячних днів якось більше зараз і тепліше, і все. Ну, з другого боку, поживемо, побачимо. Я поки що нічого не загадую. Я вічний <laughs> кочівник по життю. В принципі, працюю онлайн, готова переміщатися. Ось так. Щось <laughs> хотіла ще кілька слів сказати про те, що наскільки важливо все-таки почувати себе добре, де б ти не був, що б ти не робив. Якщо ти себе не почуваєш добре, то нічого не радує, і будь-який успіх, будь-яка реалізація, будь-які такі речі зовнішнього характеру, вони не наповнюють. Вчора я мала клієнтку з депресією і згадала себе, що таке депресія. І я теж колись мала глибоку депресію в підлітковому віці, в пізньому підлітковому, в ранньому юному, можна так сказати. І я є схильною до депресивних станів, в мене бувають такі депресивні моменти. І я, звичайно, <laughs> не хочу відчувати такого, не хочу бути в таких станах. І я хочу все робити для того, щоб відчувати себе краще. І, напевно, все-таки тут я відчуваю себе краще, я відчуваю себе більш наповненою, принаймні на даний момент. Тому ось так. І варто жити. Життя недовге, життя достатньо коротке, воно протікає швидко, і варто дозволяти собі жити, не соромитись за те, що ти живеш, де ти живеш, як ти живеш, що ти вибираєш. Життя в тебе одне. Я вважаю, що одна з найважливіших задач, напевно, в цьому світі просто дійсно відчути цей смак життя, який є сам по собі певним сенсом. Ми можемо якісь там кілометрові сенси для себе вигадувати, раціоналізувати до безкінечності, але якщо ти не відчуваєш смаку життя, то жити по великому рахунку не дуже хочеться, насправді.
І я вчу себе, я все життя себе вчила відчувати цей смак життя, мати цей певний контакт з собою. Це мені деколи легше давалося, деколи складніше. Але в великому рахунку я здебільшого тим керувалася, щоб справді жити, щоб справді якось насолоджуватися, наскільки це можливо. В мене було дійсно цікаве життя, і моє цікаве життя продовжується. Можливо, воно не є якимось карколомно успішним, але для мене воно радісне, воно цікаве, воно досить щасливе. І я тому вдячна собі за всі свої вибори, які я зробила. І ще одне, про що хотілося так трошки пофілософствувати, про те, що ніколи не пізно почати жити, змінити життя, вибрати себе, вибрати те, що подобається, вибрати те, що мотивує, радує і підносить. Я для себе зрозуміла, що такі речі для мене дуже важливі, відчувати цю есенцію життя. Можливо, в когось є інші пріоритети, цінності, але мені не хочеться більше боротися з собою, мені не хочеться гвалтувати себе, змушувати себе, виправдовуватися за щось, думати, що про мене хтось подумає. Просто хочеться собі дозволяти. Дозволяти жити, проявлятися, бути. Коли як не зараз. Я сьогодні ще не знімала на своєму чудовому балкончику. З того ракурсу, який я встановила, не дуже видно гори. Ось ці прекрасні гори, не знаю, не можу якось встановити нормальну камеру, щоб в ракурсі були гори. Так, тому перепрошую. А в цілому дуже тепло зараз. Сонця немає вже, але дуже тепло, дуже приємно. Є такий запах села, гною, такого якогось трави. Тут, до речі, гарні запахи. Мені це дуже подобається, бо я маю проблеми трошки з нюхом, я не дуже добре відчуваю запахи. І коли є можливість відчувати запахи листя, трави, навіть того самого гною, так, природнього, я дуже тішуся. Для мене це прямо дуже-дуже велика втіха і радість, і щастя. Ось. В цілому мій сьогоднішній день проходить гарно, десь через хвилин 40 я буду мати клієнтку, а потім я зроблю такий собі вільний час. Можливо, десь ми підемо з Петром погуляємо. Я дуже сьогодні собою задоволена, багато встигла, якийсь такий дійсно цікавий, натхненний час, день. Ну, гарний вийшов, продуктивний день.
Ось так.
Tak jak later.
Ага. Звичайна вуличка звичайного альпійського села. Ми ще тут не були. Ми сьогодні вперше йдемо цією вуличкою.
Spróbujemy to.
Не балконом єдиним вийшли ми трошки на прогулянку. Так, я хочу показати не тільки наші обличчя, гори. Да, це наш готельчик, де ми живемо. Тут така прекрасна ще одна гора, дуже красива. Зараз, можливо, її не так добре видно. А це ще одна гора, тут якісь яблуні. Я так розумію, що це яблуні.
Jabłonki pocięte, no.
Так, бо тому що тут навіть яблучки ще гнилі лежать. От. І будемо яблука красти вночі.
Tak.
Вночі.
Na pewno.
<laughs> Ось так.
Tu wszyscy wszystko widzą.
Ну так, типу, красти не вийде, але пожартувати можна. Так цікаво. Лютий, а тут квіточки. На підніжжі гір якісь квіточки, не знаю, що це за квіточки.
You know just what you do, you do to me.
Такі маленькі, але це не підсніжники.
Play my emotions like a pair of puppet strings.
Не підсніжники.
Did it ever occur to you my heart's more than a toy?
Ось так виглядає наша місцевість з гори.
Please go easy on me, babe.
Так, ось так. Ось, а я буду просуватися трішки вгору.
Send message after message, forward no call. Next day you hit me back like nothing happened at all.
Петро пішов шукати, де можна.
What about all the things you used to say to me?
Так. Так, де можна.
This ain't the way it's supposed to be. And you know I wouldn't do that to you.
Ну, файні.
You know I wouldn't treat you that way.
Ну. Ой, такий гарний та. Я зараз на гірку піднімуся.
I've been running, can't catch up.
Гарний вид, гарні гори. Вечоріє.
Oh, love, what I won't do.
Ой, дуже красиво, дуже красиво, надзвичайно. Надзвичайно красиво, надзвичайно ресурсно.
Oh, you got me chasing waterfall.
Ой. Якби в мене був мобільний інтернет тут, я би приходила сюди працювати. До речі, дуже тепло, градусів 15, може навіть тепліше зараз.
Chasing waterfall.
Красиво.
All of the times I've been here, times I
Надзвичайна краса. Така травичка вже. Ну, просто, просто неймовірно.
I'd meet you anywhere if it brought me closer to you.
Дуже красивий краєвид.
Distance is killing me, you make it so hard.
Ох, дуже красивий.
Won't you let me love
Дуже красиво. Ну, вже не дуже зараз так видно, тому, напевно, я буду знімати, закінчувати зйомку.
Used to be optimistic. These days I just don't know. Picket fence in the valley, a hope that's losing its hold.
Мабуть, це відео за цей день я змонтую в окреме, в принципі, відео, тому що багато
Can't afford to give up on
за сьогодні не знімала.
and you know I wouldn't do that to you.
Багато красивого, багато цікавого.
And you know I wouldn't treat you that way.
Так, ну і, звичайно, далі буде. Ось так продовжується і підходить до такого логічного завершення мій дев'ятий день в Альпах.
No, I've been running, can't catch up. Oh, love, what I won't do.
Я сьогодні справді відчула, що я в Альпах, так?
Oh, you got me chasing waterfall.
Що я в Альпах. Всім натхнення, миру
Oh, you got me chasing waterfall.
та побільше краси в цьому житті. Праця. Ще трохи гір і краєвидів місцевих.
Nie szumi.
Ну це шумі якась вода.
Idziemy zobaczyć.
Ідемо.
A tam jest droga do tego. Do tego zameczka.
Chasing waterfall.
А, може.
Nie wiem, czy może w sobotę.
Цікаво, що там за рогом. Що там, що там.
Petit Ar.
Chasing waterfall.
Не знаємо, що це. А там, каже, ріка пливе. Може.
Ser.
Ну, гарно тут. Може, тут і не було, не гуляли, але прикольно. Можна гуляти, щось в цьому є.
Zobacz, Cholera, i dali by tobie, by to
Oh, you
От якісь такі закинуті будинки.
bardzo daje.
А це ріка. Гірська ріка. Не знаю, чи це Сурісер, чи вона це, чи не вона, але прикольно, з гір оця річка ця спадає з гір і так гарно шумить.
To jest znak był.
Дуже красиво, неймовірна краса. Дуже гарно. Дуже гарно. Ось звідти тече річка. І там красиво. Красиво. А там гори. Дуже красиві гори. Так виглядає центр села. Так.
Центр села Сент-Хелен-Сур-Ісе. Досі ще не знаю, як правильно. Тут почта, а тут церква. Католицька, напевно, хоча не знаю.
Widzisz, kościół zamknięty.
Де лекар?
Tam. Maison Medical.
Ага, то якийсь навіть пункт медичний.
No.
Є. Ось такі. Так це все цікаво виглядає.
A tam to nie wiem, co to jest.
А там ще щось є, але ми не розуміємо, що ну так достатньо жваво в цьому альпійському селі.